Катерина, хотіли би почути вашу історію, якою ви поділилися в мережі. Розкажіть ще про неї нашим глядачам, щоб я сподіваюся, що вона, можливо, застереже когось в майбутньому, хто також може потрапити у пастку цих кривдників.
Так, це ви правильно сказали щодо того, що застереже, тому що цей пост якраз був зроблений, написаний для того, щоб в подальшому такого не ставалося. Зараз мені 23 роки, на той момент мені було 16, і, ну, якщо коротко, я вчилася в 11 класі, це суть цього поста, про який я написала, і я вирішила готуватися до вступу в Карпенка Карого. Мені порадили якби ходити на курси до директора нашого муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської Юрія Марчака. Ось, він також колись був студентом Карпенка Карого, і в той рік, коли я вступала, був набір, де один із майстрів був його одногрупником. Тобто, в принципі, мені здавалося, що це якраз дуже хороша можливість добре підготуватися, знати, що, як і куди, мене зорієнтують і правильно зроблять програму. Ось, я відвідувала заняття після школи, десь вже в вечірній час, і в якийсь момент так ставалося, ну, ти на 16 років ще не розумієш, що добре, а що ні, бо це така професія, там дуже є тонка межа між дозволеним, між оцим, як це називається, розкутістю, і між тим, що йде якби в нормі самій.
Угу.
І так ставалося, що при зустрічі цей чоловік, цей директор театру поважний, всі його зустрічі супроводжувалися поцілунками. Тобто ти могла прийти привітатися, людина тебе отак от бере просто сильно в обійми, починає тебе цілувати, але дуже-дуже по-дорослому, і коли ти відвертаєшся, ну, це ніяк не допомагає. І все твоє обличчя вже от в цьому, що було. І були моменти, коли під час там репетиції якоїсь прози, байки або вірша доходило до того, що людина могла встати, просто так само, ніби жартуючи і тонко на щось натякаючи, знову ж таки схопити тебе в обійми і руки вже направляти кудись нижче. Тобто це було під спідню білизну. Торкалися і грудей, і інших, можна сказати, геніталій.